Візит Сі Цзіньпіня в Москву є тривожним меседжем, і про це говорить Пентагон, тому що це говорить про те, що Сі Цзіньпін підтримує Росію, і я зацитую, Ллойд Остін підкреслив, що хоча наразі і немає свідчень надання Пекіном летальної допомоги ер еф, візит Сі та його зустрічі з воєнним злочинцем по суті стали демонстрацією підтримки Путіна, що само собою є дуже тривожним сигналом. І, відповідно, будемо зараз робити те, що ми дуже любимо, розгадувати і дивитися в таємниці свідомості, підсвідомості відомих публічних осіб. Отже, перше запитання, три, три запитання. Що насправді Сі думає про Путіна? Далі, що він відчуває до нього? І третє, чого він хоче від нього?
Ну, по думкам так, що про Путіна, що рік, що його вік скорочується на очах, і це людина, яка, яку вб'ють, вберуть, не знаю, там слово, яке вам більш подобається, підберіть і саме до цього речення. Так що я думаю, що дуже скоро там буде зміна влади, і він це розуміє. Це вже пішло в його голові, це йде вже по годинам. Що він відчуває, да? Що з ним важко спілкуватися, він не до кінця бачить, розуміє ситуацію, і людина, яка хоче воювати. Ну, Путін – це та людина, яка хоче воювати, він не заспокоїться, це так бачить е, саме Сі. І його дії, да, як воно буде. Та, в принципі, я думаю, що це зайде в таку довгу фазу, коли вони будуть довго домовлятися, не все там буде виходити. Хоча якісь там плани співпраці вони понастроювали. А от глобально він все-таки не вирішив з ним питання. Але вони вважають, що за допомогою саме переливання з пустого в порожнє, е, прочитуємо це одним словом політики, вони доб'ються того, що вони хочуть.
Так, тепер дивимося в зворотній бік. Що насправді Путін думає про Сі, що він відчуває до нього і чого він від нього хоче.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ну, якщо почнемо з кінця, да, то що він хоче? Він хоче допомоги, хоче зброї, хоче е, все, що тільки <laughs> може, все хоче. А що він думає? Я хочу сказати, що тут більша повага, Е, Тому що й- ну, я бачила, що Сі думав, да, а, що той заблукав в трьох соснах і при тому вже дуже ск- скоро закінчиться. Е, То я думаю, що тут саме він бачить якогось е, мирового володара, е, людину, яка має максимально великий вплив е, на політику і так далі. Так що, ну, тут можна сказати, політичну повагу він точно е, до нього. А що відчуває? Відчуває, що можна отримати гроші, якимось чином за рахунок його втриматись е, в кріслі і, е, можливо, навіть е, як варіант е, на по четвірки мечів можна його переховатися. От, е, ну, все туди.
І тепер подивимося на цей результат їхньої співпраці глобальної. Чим це все закінчиться для них обидвох?
Ще раз повторю, що це довга робота. Чому? Тому що м, чим закінчується? Нам дають шестірку кубків. Все буде е, Китая з Росією, як було колись. А колись це повернення до старих, до, до старих домовленостей, і зараз мені зразу згадується політика Китаю, яка, м, е, що якщо ми маємо великі цілі, то ми можемо йти і сто, і двісті років, е, це взагалі для них не проблема. І тут йде повернення земель, тут дається дев'ятка пентаклів, коли ми забираємо своє, своє багатство, наживаємося, коли ми маємо дуже велику кількість грошей. А якщо ми беремо загалом, то в нас е, двійка жезлів, що будуть якісь спільні плани. М, е, І якщо це звести в од- в одне речення, то я скажу, що помалу воно буде виходити, ми будь- будемо бачити релі- е, результат цієї праці, але е, по всім даним е, Китай забере свої землі. Так що тут е, хто від цього виграє, ну явно не Росія.
А чи розмовляли Росія з Китаєм про те, що вони підуть разом на Європу, наприклад?
Ні, тут а, е, все таки, як по мені, тут дають зразу трійку мечів, що це ні, да, таке жорстке ні, що може там Китай ставить, що е, я давайте там збоку припеку, я, я, я не при чому, якось я буду допомагати зброєю, але я там не приймаю участь. Е, так що я б тут сказала, що ні, вони це не розбирали. Там більше про завоювання, про ринки, про знову ж е, повернути якісь собі кошти. Оце про це більше.
Тобто в Китаю на даний момент немає наміру захоплювати світ.
Ну як, по, по дьяволу, да? Вони, дьявол, він має намір захоплювати світ, але він цього не показує. Він використовує інших, і хай захоплюють інші, а я буду цим всім керувати, але я буду не при чому.
А знаєте, тут в мене ще одна дуже така цікава цитата глядачки, цитування своєї бабці. Вона написала прабабці: «Моя прабаба приблизно у п'ятдесятому році говорила, що коли до влади прийде китаєць, тоді світові прийде кінець. Невже це справджується?» Водночас я сьогодні побачила обкладинку журналу «Економіст», там такий Китай в центрі сонячної системи, Китай – сонце, довкола Китаю рухаються всі планети. Ось. І ще один цікавий пост я побачила в Фейсбук, тобто у мене такі три цікаві співпадіння в одну годину, і тому ми мусимо зараз це питання розглянути. Читаю вам цей пост, це теж зі світу фантастики, може бути, а може й ні. Ігор Паращак пише у Фейсбуку: «Ті, хто сьогодні не дуже старі, доживуть до парадоксальних часів, коли в окопах навпроти сидітимуть примружені на весь світ солдати Народно-визвольної армії Китаю, а протистоятимуть їм солдати армії Ер Еф, вояки Збройних сил України та інших держав Європи і не тільки Європи, під старим польським гаслом «За вашу і нашу свободу». Якщо когось ця думка дуже знервувала, то спробую заспокоїти, що станеться це вже після Пуйла. Тобто ми бачимо, що світ може отримати якусь таку дуже цікаву ситуацію, що навіть а, всі інші об'єднаються проти Китаю і будуть разом воювати. Чи правда це?
Я думаю, що можливо цей, але нам для початку дають повішеного, що це буде не дуже скоро, там повинно пройти дуже велика кількість подій, а вже потім можливий отакий розворот подій. Це не зараз. По повішеному це доволі довго. І взагалі згадуємо крайній, крайній час по повішеному, це приблизно, якщо ми беремо нам довгостроковий, це приблизно десь двадцять-тридцять років, максимально довгостроковий. Так що я думаю, що це, ну, трошки задалеко.
Але це можливо.
Але це можливо, це більше всього, тому що в нас закінчується колесниця, що приблизно так і буде. Поки, поки зараз точно ні, а коли-небудь можливо.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.